Привіт, друзі! Сьогодні намагатимуся максимально детально розібрати медитацію, розібрати помилки, які багато хто робить під час медитації, сидячої медитації, да, тому що є різні види. Я хочу сьогодні поділитися своїм досвідом медитації, своїм десятирічним, а можливо навіть трошки більше досвідом. Е, я люблю медитації, і ось чому. З однієї сторони, медитація – це інструмент, який приводить твій організм до ладу, який наділяє тебе якимись станами, заводить тебе в комфортний для тебе простір, там, де ти можеш забути про проблеми, бути відстороненим від оточуючого і поринути до себе всередину. І цих, цих станів дуже багато. Під час медитації можна відчути цілий спектр різних станів. І від кайфуликів і до нейтрального стану, від печального стану і до нейтрального стану. Тобто це такий набір різних станів, і, які ти можеш прожити під час медитації. Для чого це? У багатьох людей різні наміри, різні, е, різна мета. Комусь важко сьогодні в оточуючому, в оточуючому світі, і їм необхідна якась віддушина. Вони заганяють себе в комфортний, такий благосний стан для себе. Комусь цікаво, що це за стани, як вони чергуються, де вони беруться і що далі відбувається. Хтось колекціонує просто стани. Ну, так, знаєте, спортивний інтерес. Сьогодні один стан, завтра інший. А чим вони відрізняються? А хто ці стани проживає? Ось такий релігійний інтерес, знаєте. Ось мною рухав інтерес, мною рухав такий містичний, містично-релігійний інтерес. Я знав про те, що існує медитація. І я знав, що через медитацію пізнається внутрішній світ. Я це намагався в своєму житті відтворити. І от уже більше десяти років я займаюся медитаціями. Спочатку це був такий, знаєте, як забіг спринтера. Щоранку і щовечора в мене була медитація. І це прям був такий один загальний стан, такий благосний, який потім я зрозумів, що це називається ананда. Цей загальний стан, в якому ще є такі підстани, де ти можеш прожити, продивитися, що з тобою відбувається. Я не мав вчителя, я знав, чув, читав про стани, про те, що медитацію, під час медитації ти можеш їх продивитися і відрізнити стан від стану, що це не одна сумісна якась, якась каша, що це не є винегрет. Можна виділити для себе і роз, розібрати кожен з них. Тому рухався максимально довго, але в мене був чіткий намір і бажання. І сила, була сила попрацювати з цими медитаціями. Скажу зразу, що для медитації необхідно підготовлене тіло. Що сприяє підготовленню твого тіла? Хатха-йога або спорт. Признаюся вам чесно, я хатха-йогою займався дуже мало, можна навіть назвати, що я нею не займався. Тобто в моєму житті практики хатха-йоги немає. Але в мене є спорт. Тобто я все життя в спорті. Моє тіло, в принципі, готове до навантажень, до того, що можна сидіти довго, не рухаючись, і ніде нічого тебе <coughs> не зажимає і не відволікає. Це важливо, тому що як тільки ти включаєшся в, в себе, як тільки от перші двадцять секунд, тридцять, е, маючи силу, таку стартову силу, як е, спринтери, вони знають, от ті, хто бігають, легкоатлетикою займаються, є така стартова сила, потім до того, щоб відкрилося друге дихання, треба якийсь період, час. І от важливо в медитації теж дотягнути до відкриття другого дихання, якщо говорити легкоатлетичною мовою.
Так ось, коли ти двадцять секунд перших такий заряджений, все включається, у тебе от ніби пішов уже <clears throat> потік, простір відкривається, ти весь в ньому, ти зловив перші кайфулики, але до них дуже швидко звикаєш. І ум починає звертати увагу на тіло. Тіло не підготовлене, десь затикають ноги, десь пережимаються якісь суглоби, сухожилля, починають боліти, відволікати, і вся увага йде на тіло. Особливо люди, які ніколи не займалися спортом. А я таких зустрічав. Вони до мене приходять інколи на медитації, на практики. Їм дуже складно довго висидіти для практики. Дуже їм складно, тому що тіло абсолютно не підготовлене. Вони не можуть вмоститися. Їм то холодно, то їм жарко, то нога болить, то рука затікає, то шия пережала. І це от сидиш в, на практиці, да, на, в ретриті, там, в медитації, і чуєш, як хтось починає рухатись, переминається, а можна я ляжу, а можна я пройдуся, мені не... З таким підходом важко буде дійти до якогось результату, якщо є певна ціль. Тому тіло треба підготовлювати. Не було в твоєму житті спорту, <coughs> значить, йди на хатха-йогу. Зараз всі е- бажаючі е- для вас відкриті йога-центри, є майстри, які запросто вам дадуть е- таку гімнастичні вправи для того, щоб ваше тіло було підготовлене. Щоб як мінімум можна було довго сидіти в полулотосі. Це коли одна нога зверху, одна знизу. Я не кажу про лотос повний, тобто коли перехрещуються ноги, ні. Просто одна зверху, друга знизу. І довго-довго сидіти, не відчуваючи тіло. Мені це далось легко, тому що я був підготовлений, моє тіло було готове, м'язи мене були готові, кістки мене були готові. Я можу до сих пір довго висиджувати. Люди навіть дивуються, ті, які довго займаються хатха-йогою, кажуть, як ти можеш так довго сидіти? Де твій копчик? Де твої сідниці? Чому вони не затікають? Ми вже не можемо, хочемо прогулятися. Мені вистачає. Тобто в мене з цим проблем не було. В кого ці проблеми є, займіться собою в першу чергу. Не йдіть поки ніяких медитацій, не шукайте нічого. Підготуйте своє тіло. Можна, в принципі, я знаю, є випадки, коли люди з непідготовленим тілом в лежачій позиції займаються медитаціями. Але це шанс, засип... це е, напрямок засипання.
Це напрямок засипання. Тобто, поки ти тільки влігся на подушечку і слухаєш майстра, який тебе заводить в якісь лабіринти внутрішнього світу, ти кайфуєш, кайфуєш, а потім і все. І всі на практиках слухають не голос майстра, а тяжке, довге хропіння твого сусіда, який влігся, бо йому він не може висидіти. Не, не варіант. Лежача медитація, є там нідра, нідра-йога. Е, якщо хтось хоче поекспериментувати з засипанням і таким прикиданням, це на межі, знаєте, нідра-йога – це на межі з засипанням, на межі, на межі з е, усвідомленням того, що зараз відбувається. Це класна штука, є така практика, але туди рано ще. Для початківців просто розібратися зі своїм тілом. Я думаю, тут зрозуміло. Це перші помилки, які допускають от початківці. Далі. Далі, як було в мене, да? Я висиджував в концентрації такої благості перші десять-двадцять хвилин, потім розум починає напрягати всякими думками. Ви уявляєте, скільки в нашій пам'яті терабайт забито інформації? Или там мільярди тонн просто. Починаючи від того, що тебе зараз задіває максимально глибоко, максимально близько до тебе, ти його перелопатуєш, ти починаєш в такому сидінні, коли тебе тіло не відволікає, там з'являється максимальна кількість думок. І ось ти сидиш, починаєш думати про роботу, про там завтра зустріч з кимось, як на ній бути, а що я скажу. Це вже не медитація. Ну, так скажемо, знаєте, можна просто сісти, обдумати, обдумати якусь річ. Це теж корисно. Це не має нічого спільного з результатом, до якого ми йдемо, говорячи про духовну якусь медитацію. Да? Тому важливо навчитися відокремлювати думки і бачити, як вони з'являються, як вони між собою різняться і куди вони далі йдуть. Це дуже важливо продивитися.
Звичайно, найкраще, коли у вас є для цього майстер, який поруч з вами, і вам постійно про це нагадує. Там в дзен-традиціях майстер час від часу колокольчик дзенькає для того, щоб можна було прокинутися і відійти від тої думки, в яку ти вже зайшов і обдумуєш. Майстер здалеку, він бачить прекрасно, чи ти в медитації, чи ти сидиш уже щось обдумуєш. Це дуже добре видно. І коли бачиш, що люди вже полетіли думками, думаючи про школу, університет і роботу, майстер просто дзень і, і прокидаються всі. Якщо ти сам займаєшся, в тебе нема такого майстра, можна ставити будильничок, секундомір, на п'ять хвилин. Кожні п'ять хвилин тихенький, не, не різкий, щоб злякатися, да? А тихесенький якийсь там стукіт. Починає, і ти розумієш, що ось, ось настрой. Джун, тебе увага на нього зосередилась. Це означає, що ти поплив, поплив. Якщо ти десь запливаєш у думки, обдумуєш їх, сидиш, і тут почалось тікання чогось, значить, ти тепер повинен зрозуміти, що ти там залип, і ти був, обдумав якусь думку. Значить, ти тепер можеш відокремити ту думку, яку ти думав, від оцього тікання будильника. Ти можеш тепер їх відокремити, бо тікання – це теж думка. В тебе вона з'явилась. Вона не така, можливо, сильна. Тепер ти бачиш, ага, я ж сидів там, думав, а тут з'явилось тікання. А тепер я думаю третю думку про те, що це таке взагалі було. Значить, вже три думки з'явилось. Таким чином, рухаючись далі, після того, як знов ти включив е- таймер, що теж можеш зафіксувати як думка, сам процес включання таймеру – це теж думка, ти думаєш, як його включити. Ти починаєш розділяти на фрагменти. Ти бачиш, що все це, що суцільний винегрет був, його можна розділити на інгредієнти. Ось одна думка, да, вона сильніша, вона емоційніша. Друга думка спокійніша, нейтральніша. Третя ще спокійніша. Одна весела думка дає тобі якихось емоцій веселих, інша нейтральна, а третя тобі печальна і хочеться плакати. Але це думки. Ти їх розділяєш і бачиш, що вони тобі проходять, і ти за ними спостерігаєш. Важливо це бачити. Помилка в чому? Що ти, якщо ти заліпаєш на якійсь одній думці і довго в ній сидиш, час йде, а немає ніякого результату, і тебе ніхто не штовхає, що прокинься, це е, гаяння часу в нікуди. Тобто треба буде знову починати щось спочатку і зрозуміти, що це думка, яку хтось спостерігає. Скажу вам зразу, що у нас думок багато в голові.
Вони постійно є у нас. Ми не можемо не думати, ми не можемо не мати думку, але ми можемо на ту думку не звертати увагу. Приклад такий: ти йдеш в машині, слухаєш якусь радіочастоту, грає музика, тобі вона набридла, ти перемикаєш на іншу частоту, твоя увага уходить на другу пісню. Ну та пісня там грає. Просто ти вже її не слухаєш. Те ж саме і тут. Думок багато, але ти їх можеш обдумувати, якусь із них виділяєш одну і обдумуєш, сидиш, а можеш їх пропускати всі. З'явилась думка – пропустив. З'явилась думка – пропустив. І буває, з'являється така сильна думка, яку важко пропустити. І тобі, ти в неї пірнаєш. От для цього існує таймер. Для цього існує майстер, який біля тебе, який дзинкне тобі і скаже «прокинься». Жодна думка не краще іншої. Це все обмежений простір, це все обмежена якась інформація, яка в тобі є. І вона йде постійно. Це думка від мислення відрізняється. Ти можеш її обмислювати, а можеш її не мислити. Але думки є постійно, і ти не можеш зробити так, що їх не буде. Ти можеш на них увагу не звертати. Я думаю, тут зрозуміло. Помилка в цьому не зациклюватись на чомусь одному, не впадати в поглинання однієї думки. Розібрали ми дві помилки з вами. Перша – це з тілом, яке відволікає, з яким треба працювати, і з думкою, на яку зосереджуються і забувають про те, чого ти, в принципі, тут сидиш. Далі. Далі, коли тебе вже виходить не обдумувати думку, не мислити над однією думкою, ти бачиш, що думка з'являється, ти можеш легко пропускати. Думка з'явилась, ти пропустив, з'явилась, пропустив. Ти ніби віддаляєшся від цих думок, в тебе вона з'являється як кіноплівка, така, знаєте, з, з думками. Ти прямо зі сторони їх бачиш. Ти є спостерігач своїх думок. Ти віддаляєш. Тепер дуже важливо вміти фіксувати емоції і стани, які з'являються під час перегляду думок. Ну ось, якщо ти вже віддаляєш думку від думки, да, у тебе йдуть по таким паровозиком, тож який ти стан відчуваєш? Що в тобі зараз відбувається? Треба зафіксувати. Як правило, це називають, я так підскажу, да, вже сонечко на мене падає. Підкажу, цей стан називається нейтральний, тому що ти не реагуєш, у тебе думки проходять, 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 проходять. Ти не реагуєш на них, тому це нейтральний стан.
Як сильно ти можеш довго побути в цьому нейтральному стані і максимально віддалити цю плівку? Максимально далі віддаляєш. Тобто ти в цій медитації зібрав поток своїх думок і віддаляєш їх. Вони стають меншими, меншими, меншими. Подивись, що є фоном для цих думок, на фоні чого вони з'являються, що за ними, що за, за цим паровозиком, що за цією плівкою, що знаходиться? Пустота, чорний екран, темнота, космос. Максимально звужуй свою увагу на цій плівці. У нас повинна бути меншою, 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 віддаляється, віддаляється, віддаляється. Стає невеличкою точечкою в цьому великому чорному екрані. І це ще є думка, бо ти, в тебе є одна велика суцільна думка про те, що ти бачиш точку, яка складена з твоїх думок. Це є думка. І от тепер ти залишаєшся один з якоюсь одною думкою. Чорний екран, пустий, і ти. Скільки, як довго ти зможеш висидіти в такому темному екрані, щоб не з'явилися ще думки, ще такі самі паровозики зайшли? Це залежить від твоєї, від твого вміння концентруватися, від твого вміння зосереджуватися на тому, що ти робиш. Є люди, які взагалі розосереджені, є люди, які з тобою спілкуються на одну тему, а думками плавають в іншій темі. І ти їм щось пояснюєш, вони: ой, що ти сказав, бо я собі, я собі до друга думала там, або відповіла комусь третьому в цей час. Це люди розконцентровані. Зараз таких людей маса, тьма тьмуща. Тому існують поряд з, з практикою медитації практика зосередження на чомусь, практика концентрації. Можна залишити оту точку одну в темному екрані як концентрація і на неї звужувати всю увагу, сидячи довго, щодня. Можливо, зразу не виходити це, бо будуть з'являтися інші думки. Як ти бачиш, що з'явилася думка, відпусти її. Відправ ту точку її. Концентрація на одній точці. Якщо не виходить закритими очима на точці зосереджуватись, відкрий очі, постав якийсь один предмет, припустимо, свічку, припустимо, благовоння якісь, і дивись на них довго. Дивись на них, дивись, максимально не давай думок. Не обдумуй те, що ти бачиш. Просто вдивляйся.
Зразу скажу наперед, практика концентрації важлива не тільки в духовних направленні, духовному, не тільки в медитаціях. Вона важлива в усіх проявах твого життя, в побуті, в майстерності, в спорті. Дивіться, чим відоміше, от кого ви знаєте з відомих футболістів? Мессі, Рональдо. Подивіться, які вони сконцентровані. Вони все своє життя концентруються на спорті, на футболі. Вони, не, вони коли всі лягають спати в дев'ять годин відбій, вони йдуть на стадіон, відпрацьовують удар. Вони сконцентровані. Я знаю багато прикладів, які хлопців, які були в запасі, сиділи, а потім, дякуючи своїм наполегливості і сконцентрованості, вони стали, вони зараз грають в збірній України. Я знаю цих хлопців. В боксі так те ж саме. Концентрація. Дивіться на, я приведу вам приклад Усика, да, який зараз перемагає. Його основна перевага – це концентрація. А що він робить для концентрації? Яка його практика основна? Молитва. Він молиться. Він щодня по декілька разів молиться, і перед боєм він просить вимикати камери, щоб не знімали його. Він сідає в молитву. Тобто він концентрується, він звужує увагу свою. Можна по-різному це назвати. Там, прохання до Бога перемогти, ще щось. Але він, по суті, звужує свою увагу, концентрує, концентрується на чомусь. В боксі концентрація – це дуже важливо. Згадайте наші фільми нашого дитинства. Кунг-фу, кікбоксинг і так далі. Всі майстри вчили концентрації. Сідайте, там сідають, п'ють чай, показують на оцю точку, да? Концентруйся, концентрація. У мене це слово ще з дитинства залишилось. Я тоді не розумів, що це означає. Тепер я розумію. Так от в бізнесі поспілкуйтеся з людьми, які досягли в бізнесі добре, класних результатів. Вони всі сконцентровані. Вони, коли ти з ними спілкуєшся, тебе не переб'ють ні разу. Вони слухають тебе уважно. Вони приділяють кожному слову увагу, яку, яку, що ти їм говориш. І продумують його, обдумують, і потім дають відповідь. І подивіться, люди розбалансовані. Ти з ними спілкуєшся, перебили. Е, там, е, можуть е, сказати, мені треба бігти, вибач, ти не договоривши. Розумієте? Тобто концентрація, вона в нашому житті дуже важлива. В усіх аспектах і проявах нашого життя. Дуже важливо. Запам'ятайте, будь ласка. Так от, Концентрацію можна тренувати щодня. Ти йдеш в маршрутці, перед тобою крісло. Дивись в крісло, знайди там точку якусь, і всі дві години, їдучи від міста до міста, або від вулиці до вулиці, дивись в точку. Концентруйся і не давай думок. Ти таким чином будеш напрацьовувати в собі вміння сконцентровуватися. Тоді в медитаціях та точка зникне, і в тебе залишиться концентрація на пустоті, на темному екрані. Це складний процес, це дуже тонкий процес, але він необхідний для повного розуміння. І тоді дивися, залишаєшся ти, якийсь ти, да? Який ми ще не знаємо, що за, за ти, і пустота, яку ти сприймаєш. Залишається ти як суб'єкт, який сприймає об'єкт, пустоту. Дуальна пара залишилась, два. Думки з'являються, все, це вже ти розчинився, розплився. Але якщо ти можеш висидіти концентрацію ти і пустота, фінал, хоча це не можна назвати фіналом, тут нема фіналу, але образно назвати фінал, до чого ти рухаєшся, розпізнавання себе, розототоження себе з тілом, зрозуміти, хто ти, той, хто спостерігає цю пустоту, у якого вже немає ніяких емоцій, тому що пустота не викликає емоцій. Нейтральних емоцій, ну, залишається якась частина нейтральних емоцій. Але пік, вершина, коли ти відриваєшся від гори, і між тобою, між твоїми ногами і піком залишається якийсь простір, це якраз тоді, коли ти зможеш висидіти цю пустоту, коли ум здасться взагалі. І та тонка, тонесенька увага, яка залишилась на пустоті, ти її так візьмеш, пустоту, увагу, увагу на пустоті отак береш, увагу саму, як інструмент, як удочку на рибалці, складаєш і кладеш в сумку. Так ти свою увагу береш, складаєш, скручуєш і кладеш в сумку. І тоді зникає суб'єктно-об'єктні стосунки, що називається самадхі. Це тільки в тому стані, хоча це станом важко назвати, але давайте ще називати це станом, то що я по-іншому не зможу виразити. Там немає вже форм і слів. Тобто там важко виразити те, що там відбувається, словами. Важко виразити і формами намалювати це важко. Це тільки твої власні, навіть відчуття слова не підходить сюди. Але інше слово я не можу вжити. Тому скажу, що це власні твої відчуття, переживання, твій досвід власний. В мене він був. Я максимально передав, яким чином я йшов.
Для чого це? Для розпізнавання дуальності, що гра вся в життя ця починається тоді, коли з'являється два. Ти йдеш до... із мільйона, ти доходиш до двох, созерцать пустоту, а потім залишається щось одне. І навіть то, що одне, воно не залишається. І я вже можу назвати його тільки так. В народі ми назвали це духовний пшик. І ось, як ти там побуваєш, повернешся знов в суб'єктно-об'єктні стосунки, ти будеш так само жити, як ти жив до цього, тільки з розпізнаванням цієї гри. Ти будеш бачити, звідки з'являється ця дуальність, як вона твориться, не тільки як, як вона сприймається, а як вона і твориться. І далі ти будеш продовжувати це все робити, але вже з розумінням того запаху троянди. Друзі, духовного вам пшику всім. До речі, якщо цікаво, вступайте в телеграм-канал наш. Ми там спілкуємося, переписуємося і пишемо про новини якісь, про ретрити, про сатсанги і так далі. Ваші питання, якщо у вас є, виникають питання, пишіть в коментах обов'язково. Допомагайте цьому відео, щоб вони вийшли в тренди YouTube. На канал це підпишіться, тому що треба, щоб він ріс. YouTube бачив, що канал гідний для того, щоб він ріс. Питання задавайте, я обов'язково читаю всі коменти і потім можемо таким чином взаємодіяти, я буду на них відповідати в ефірах. Все, друзі, повторюся, духовного вам пшику.